Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це "Без цензури". Що ж, ну, ми всі бачимо те, що зараз відбувається на Харківщині і вже і на Донеччині. Ми бачимо сльози на очах людей, які зустрічають наших визволителів. Ми бачимо, як українська армія прямо зараз в прямому ефірі робить абсолютно безпрецедентну операцію. Знаєте, той самий бліцкриг, якого насправді світ не бачив з Другої світової війни. І саме ми його робимо. Але я зараз не про це, про це хай говорять військові, про це хай говорять люди, які дійсно там. Я хочу підняти інше питання, тому що, знаєте, і моя, і моєї дружини, і колеги Марини Данилюк-Ермолаєвої лічка, що називається, і в соцмережах, і так далі, просто зараз вибухає від запитань людей із щойно звільнених територій, і з тих, хто туди зовсім скоро збирається повертатися, а ще попереду у нас звільнення Херсонщини, окупованої частини Запоріжжя, Донеччини, Луганщини. І питання звучить так: а що ж нам робити з колаборантами? Тобто тією мразотою, яка з величезним задоволенням побігла обслуговувати нову владу. Її було не так багато насправді, і треба визнати, зовсім і близько не стільки, скільки сподівалися окупанти, але вони були. І це дуже важливе питання, друзі, на яке я спробую дати відповідь свою, мою особисту, так як я вважаю за потрібне. Дивіться, перше, треба дуже чітко розділяти, звичайно, тих, хто був прямими колаборантами, тих, хто працював в органах влади, тих, хто були зрадниками, тобто ті, хто йшли, здавали своїх сусідів і так далі. Ну, мені здається, цих людей треба щонайменше затримувати і передавати в руки влади. Це, очевидно, головне завдання будь-якого українського патріота – не дати цим виплаткам втекти з нашої території. Ну, звичайно, якщо вони не втекли ще попереду відступаючих рашистських військ. Це важливо. Тут, я думаю, ніяких питань нема, і я вас дуже закликаю утримуватись від там самосудів, наскільки є можливість. Чому? Ну, справа навіть не в російській пропаганді, чесно кажучи, насрать на те, що вона буде розказувати, вона все одно буде казати, що ми тут всі нацисти і так далі. Ні. Питання в тому, що все-таки над ними треба проводити суди. Це важливо, друзі, як там не крути. Питання в іншому, що, як показує практика, наша нереформована судова система дуже часто випускає колаборантів. Це ми бачимо вже на прикладі цього півроку війни по інших територіях і Київщини, і тої ж таки Харківщини, і так далі. Відповідно, виникає питання, що ж робити? Друзі, дійте креативно. <laughs> Я скажу так, для того, щоб це не викликало, не, знаєте, не звучало як заклики до насильства і так далі. Дійте креативно. Але ви маєте виходити з однієї дуже важливої штуки. Зараз настав той момент, коли всі мають платити по всіх рахунках. Ви маєте розуміти, що ці тварі, які пішли на співпрацю з росіянами, вони на неї пішли би і знову, і знову, і знову. Це ті, хто свідомо себе не вважає ні громадянами України, ні українцями. Це ті, хто вас, нормальних українців, вважає такими, які просто недостойні жити.
Ну, вони здавали вас, вони вважали, що вас можна вбивати. І вони це зроблять знову. Ви просто маєте це розуміти. І ви маєте розуміти, що головне завдання нас всіх зробити так, щоб цих виродків більше в нашій країні не було. Як цього досягти? Знову ж таки, я вас в жодному разі не закликаю до якогось насильства, я вас не закликаю до вчинення протиправних дій. Ні-ні-ні, ми не подаруємо такого щастя російській пропаганді. Питання в іншому. Питання в тому, щоб зробити так, щоб ці виплатки до зубовного скрежета, до усцикання в свої засрані штани боялися того, що вони зробили. Найкраще, звісно, якщо вони просто візьмуть і втечуть в Росію. Це найкращий варіант. І якщо ви можете добровільно, без застосування насильства, пояснити таким ребятам, що вам тут не місце. Ви зробили свій вибір? Ну так валіть зі своїми туди, якщо встигнете. І якщо вони вас заберуть, що далеко не факт. А якщо ви хочете лишитися і ви не вчиняли якихось правопорушень, але сходили там на російський мітинг, похлопали, допомогли там в зйомках якоїсь пропагандистської лабуди, де ви там постояли з русським флажком. Такі люди, ну не факт, що їх можна притягти до кримінальної прямої відповідальності. Так от, тут, друзі, я вас закликаю брати ініціативу в свої руки. Зрештою, я вважаю дійсно, що як не крути, але децентралізація – це дуже важлива реформа, і все-таки найважливіше, що думають люди, власне, у місцевій громаді. Так от я закликаю місцеві громади. Ви ж прекрасно знаєте, хто є хто. Ви знаєте, хто був колаборантом, ви знаєте, хто на кого стучав, ви знаєте, хто вирішував свої бізнесові питання завдяки окупантам, хто у кого що віджимав, хто кого здавав. Я не сумніваюся, всі все знають, друзі. Нашим і вашим головним завданням зробити так, щоб ці люди більше ніколи в ваших громадах не мали права голосу. Про що йде мова? Беріть ініціативу в свої руки. Якщо ви бачите, що місцева влада, що, чи просто там, наприклад, зайшло там СБУ, ще хто, вони ж не все знають одразу. Беріть ініціативу в свої руки. Це в жодному разі ніякі там недоносчичество, нічого подібного. Ні, це боротьба за ваших дітей. Тому що ці уроди з російськими прапорцями, вони вас вже, в принципі, прирекли на смерть. Вони вже зробили все і зробили би ще тисячу разів, щоб ви вмерли, щоб ваші діти не могли жити на вашій землі, а ви не могли жити в ваших будинках. Вони зробили свій вибір. Вони зробили свій вибір тоді, коли на карту було поставлено існування навіть не просто держави Україна, а всього українського народу, як етносу просто. Тому беріть ініціативу в свої руки, зробіть так, щоб вони потрапили до рук правоохоронних органів всіма способами, які доступними згідно законодавства України.
Це безумовно. Зробіть так, щоб вони зрозуміли, що життя їм нормального тут не буде, тому що вони зробили свій вибір, вони вороги. Вони навіть гірше, ніж вороги, тому що одна справа, коли сюди прийшов російський какой-нибудь солдат, навіть за гроші, ну тобто це ворог, його, звичайно, треба знешкодити, це очевидно, тут жодних питань нема. Але він ворог, він іноземець, йому то що? От, йому дали наказ, сказали там пралку вкрадеш, ну він прийшов. А ці гниди – це ті, хто кожен день ходили з вами по одних вулицях, які з вами, там, не знаю, може навіть здоровалися, працювали разом, може ваші діти разом вчилися в школі. І при цьому вони хотіли вас знищити. Вони вважали, що ви недостойні жити тут, вони вважали, що України не має бути. І всі ті, хто лояльні до України, а ви ж знаєте, да, друзі, ні для кого не секрет, що ті, хто не лояльні, ті з точки зору Росії мали би упокоїтися в тих самих чорних пластикових мішках, яких вони ввезли в першому ешелоні. Тому, друзі, всі ті, хто буде повертатися на звільнені території, не чекайте, що хтось вирішить за вас ці питання. Я ще раз підкреслю, я в жодному разі не закликаю вас до вчинення будь-яких антизаконних, антигуманних актів. Ні, дійте креативно, друзі. Слава Богу, в арсеналі людського, так би мовити, вмовляння є дуже багато різних способів, як донести іншій, не знаю, скільки це людиною можна назвати, іншому зраднику, колаборанту, що йому не місце більше на цій землі. Росія дуже велика. В Росії є велетенські незаселені території, де вистачить місця кожній паскуді, яка таким задоволенням ставила російський прапор, яка вважала, що Україна більше ніколи не повернеться, що Росія здесь навсегда. Друзі, у нас попереду ще дуже довгі і важкі роки вибудови нормальної справедливої судової системи, правоохоронних органів і так далі, і так далі. Нам ще чистити і чистити нашу країну від різноманітної паскуді. Ви ж прекрасно розумієте, що в цій мутній водичці величезна кількість тих, хто дійсно був зрадником, колаборантом, мають шанси пропетлять. Так от, наше з вами завдання, щоб вони не пропетляли. Ми вже дали їм в 2014 році можливість пропетляти. І саме на цих уродів спиралися росіяни, коли 24 лютого розпочинали широкомасштабне вторгнення до нашої країни. Ми не маємо права ні перед собою, ні перед нашими дітьми більше дати цим ублюдкам хоча б ще один шанс. Вони мають відправитись туди, куди вже втікли їх очільники. Всі ці Мураєви, Киви, Баліцькі і так далі. Туди. Всі в Росію. Зробіть це, друзі, самі. Я підкреслюю ще раз, ніхто, окрім нас, за нас нашу країну не побудує. Ніхто, окрім нас, не зможе зробити так, щоб в нашій країні більше не було уродів, які живуть в ній і тим не менше бажають цій країні вмерти. А саме цими уродами є подібні колаборанти. І я підкреслюю, якщо в 2014 році можна було говорити про те, що хтось помиляється, хтось щось не розуміє, ну тому що як же ж от непонятно. В 2022 році всі все чудово розуміли. Всі зробили свій вибір. Чіткий, Який вже не зміниться ніколи. І тому, якщо хтось вам буде розказувати, що він щось не понімав, не вірте, друзі. Ще раз кажу, беріть ситуацію в свої руки, беріть її зараз, щоби потім було не пізно, і щоби потім ви не побачили, як чергова мразь, яка здавала на підвал наших людей, раптом опиниться в списках якоїсь партії, яка пройде в парламент. Та все можливо, друзі. На жаль, це демократія, і у нас є багато не дуже розумних людей. Тому давайте попрацюємо добре. Ніяких незаконних дій, ніяких антигуманних акцій. Креативний підхід. Але давайте очищати нашу землю від тих, хто привів війну на неї. Дякую вам за увагу. Мене звати Богдан Буткевич. Це "Без цензури". Підписуйтесь на Цензор.НЕТ.